Тато Небесний, дякую Тобі, Боже, за те, що Ти робиш в нашій країні. Дякую, Господь Боже, про ті свідоцтва, яких ми, можливо, не чуємо. Але дякую, Господь, за те, що Ти робиш. Ми приходимо, Боже, в молитві і просимо Тебе про ситуації, які є в нашій країні. Ми віддаємо ці ситуації, Боже, в Твої руки. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб в нашій державі були потужні зміни і були зроблені правильні прийняті рішення. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб, якщо на то потрібно, щоб прийшли нові люди, і їм ніхто не заважав робити свою роботу. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб для нашої країни було в пріоритеті цінності, сімейні цінності та завершення цього всього. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог, який наступає, він припинив своє наступання. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша сила, яка є в наших устах, це молитва, вона оновилася, вона була потужною силою, наша молитва, тому що нашою молитвою ми можемо змінити будь-які обставини. Ми просимо Тебе, Господь Боже, молитви за наших захисників, за те, щоб, Господь, наші захисники поверталися додому. Якщо хтось чекає якісь повідомлення, нехай вони будуть добрими. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наші серця, вони теж змінювалися, і вони не були вражені злістю, болью, страданням, смутком та ще багато чого різного. Але вони були наповнені, Боже, Твоєю любов'ю, Твоїм зціленням і Твоїм багатством. Господь, ми можемо мати будь-які скарби на цій землі, але вони не зрівняються з тим, що Ти можеш дати. Я молюся, Господи, Тобі, ми молимося, Господи, Тобі про ті обставини, які зараз переживають наші люди, які зараз в небезпеці, які зараз люди можуть опинитися в небезпеці. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про нашу територіальність.
Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там були потужні зміни. І ворог залишав зброю, ворог залишав все і тікав. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там, де темрява, з'явилося Твоє світло. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших командирів, за тих людей, хто важливий в нашій країні, за те, щоб, Господь Боже, вони були чесними, а ті, хто нечесті, звільни їх, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наші захисники ні в чому не мали потреби. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наші захисники також читали Слово Боже і пізнавали Тебе, і цим змінювались, і змінювали хід, тому що коли Господь Боже, я так думаю, да, захисник йде з тобою, в нього є ти, Господь Боже, і в нього є захист твій. Тато Небесний, захисти, Господь, кожного захисника, і нехай захисник, який вірить, передає цю любов Твою людині, яка ще не пізнала Тебе. Ісус Господь. Ми віримо, Господь Боже, що скоро це все закінчиться, і буде мир, і будуть зміни, Боже, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, дай сили, якщо це необхідно. Дай побачити Твою руку, якщо ми не бачимо Твою руку. Дай бачити те, що закрите, але Ти нам це відкрив, але ми не бачимо. Тата Небесний, я молюся, Господи, Тебе за те, щоб наша країна, вона була не релігіозною, але сильною державою, яка молиться, молиться за свій народ, за людей, Боже. Ми просимо Тебе, Господь Боже, також за людей, які допомагають нашим захисникам, благослови їх, дай їм все необхідне. Ісус, Ти наша підтримка. Ісус, я молюся Тобі, Господь Боже, також за сьогоднішню ніч. І молимося, Господи, і я вірю, і ще багато людей, Боже, за те, щоб сьогоднішньою ніччю нічого не трапилося серйозного. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб все, що ворог планує, воно було знищене вже на пусках. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, закрий наше небо.
Ісус. Дякую Тобі, Господь, що Ти чуєш наші молитви, що Ти з нами. Нехай в усьому буде Твоя сила, Твоя воля, Твоя підтримка і Твій захист. Слава Тобі, Господь. Амінь.